Евакуйовуватись жителям Рівненщини чи ні? Днями в соцмережах з'явилося повідомлення від популярного блогера та військового про імовірну небезпеку на Рівненщині та Волині. Новина про нібито необхідну евакуацію здійняла велике обговорення. Яка ситуація на кордоні і що каже влада та Генштаб – далі. Валерій Маркус – військовий, ветеран російсько-української війни, письменник та популярний блогер. Днями у його телеграм-каналі з'явилася інформація, яка нажахала чималу кількість жителів Рівненщини та Волині.
Хто проживає у північно-західній частині Рівненської області та північно-східній Волинській області, на найближчий місяць рекомендую десь поїхати відпочити. Як все буде добре, спокійно собі повернетесь.
Населення відреагувало по-різному. Хтось жартував, хтось не повірив, а хтось задумався. Втім, майже одразу з'явилась порція заспокійливого від військової адміністрації.
Вже більше 258 днів це все триває. І всі ці сотні днів ми кожного дня майже чуємо про небезпеку перетину білорусами кордону України на території Рівненської області. Черговий раз з впевненістю говорю, що всі 218 кілометрів державного кордону України з Республікою Білорусь в Рівненській області непорушні.
Віталій Коваль додає, що усі ці повідомлення про імовірний наступ з боку Білорусі не обґрунтовані та не відповідають дійсності. Ситуація на кордоні контрольована.
Якщо порівняти лютий місяць, березень, квітень, травень, всі місяці і теперішню ситуацію на кордоні, то ми набагато більш підготовленіші, захищеніші і в бойовому плані, і в моральному плані. Повірте, це, мабуть, найбільша помилкова ідея буде будь-якого ворога піти з півночі на Поліссі на нашу територію.
Після розголосу цієї теми у ЗМІ блогер Валерій Маркус перепросив за те, що змусив людей панікувати.
Я написав про один з теоретичних ймовірних розвитків ситуації. Були певні логічні висновки, мої власні. Коли до них прийшов, видалось доречним дати таку лайт-рекомендацію, але не врахував, що військове сприйняття кардинально відрізняється від цивільного. Тож, шановні, я у всіх щиро перепрошую, не влаштовуйте, будь ласка, паніки.
Відтак на півночі Рівненщини все спокійно, жодних змін по той бік державного кордону не спостерігається. Довіряємо тільки офіційним джерелам інформації. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.